Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Маємо знову змогу відновити цю молитву, яка була, на жаль, перервана через певні технічні проблеми, через певні негаразди, але незважаючи ні на що, ми відновлюємо цю нашу онлайн-молитву, відновлюємо наші розважання, щоб стати кращими, щоб удосконалити самих себе і, відповідно, через цю молитву удосконалити кожного з нас і випросити в Бога оцієї милості, перемоги і звільнення нашого народу. Тож, запрошую до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги Юдити. Поклич же їх і видайте все місто на грабіж людям Олоферна і усьому війську його. Ліпше нам стати їхнім лупом, бо хоч і станемо рабами, принаймні жити будемо і не будемо дивитися своїми очами на смерть наших немовлят і на те, як конають наші жінки та діти. В цей світлий тиждень, знаєте, хочеться чути радість, хочеться жити повноцінно. Але, знаєте, пам'ять – це та річ, яка дозволяє мені не робити помилок. І от минулого тижня, коли ми переживали цей страсний тиждень, все було зосереджено і довкола останніх хвилин і днів життя Ісуса Христа. І одним з важливих моментів це була зрада. Чому важливий момент? Тому що у цій зраді проявляється Боже милосердя. Тому що Бог не мстить за смерть свого Сина. Але зрада, знаєте, цей момент зради, це настільки болюче, це настільки, знаєте, от підло, коли ти покладаєшся на дорогих тобі людей, а вони у відповідь тобі не дають цього. Більше того, вони відвертаються від тебе і йдуть до інших.
І от дивлячись на те, що відбувається зараз у нас в Україні, відбувається зрада. Люди, багато людей почали казати, що вони втомились від війни, що пора вже завершувати цю війну. Чому наші е, війська стоять в обороні, а не йдуть в напад, коли вже буде цей контрнаступ? Знаєте, все це говорять ті, які насправді, яким байдуже на Україну. Так, байдуже. Тому що я оці стихи, які щойно я прочитав, вони відображають найкраще суть цих людей. Олоферн – це був асирійський воєначальник, який зібрав велике військо царя Ксеркса і пішов у, е, на територію е, Малої Азії, там де Сирія, де Ізраїль, е, для того, щоб ці території усмирити, тому що вони бунтувалися. Він хотів, цар Ксеркс хотів захопити весь Єгипет. І от цей Олоферн з великим військом заходить на територію Ізраїля. Він хотів мирно пройти, тому що його військо було велике, і всі, хто бачили це військо, просто перед ним падали. Здавали без бою. Але ізраїльтяни того не зробили. Більше того, вони почали чинити опір. Вони піднялися високо в гори, але ці гори йшли якраз, стояли довкола доріг, всіх доріг, які йшли через Ізраїль в Єгипет. І кожен, хто проходив через ці дороги, попадав під е, засади, ті залоги, які стояли в горах. Тобто ізраїльтянам не потрібно було вступати в бій як такий. Вони, будучи на цих висотах, могли все військо Олоферна знищити. Але відбулася зрада. Підказали цьому Олоферну, що треба зробити, щоб здолати ізраїльтян. І от коли він це зробив, він оточив ці гори, потаємно перекрив воду, яка йшла, щоб ізраїльтяни не могли набирати воду. І от ті, хто були в містах сховані, в тих заставах, які були на вершинах, почали нарікати на царя Озія, нарікати на своїх воєначальників і сказали, краще нам здатись. Тобто самі мешканці, побачивши, що може бути якась небезпека для них, вони без бою хотіли здати свої міста. Вони сказали, краще бути рабами і не бачити смертей нікого. Краще віддати свої міста на, е, знаєте, на розграбування. Мовляв, це задовільнить Олоферна його війська, і ніхто не загине.
Але, як показує історія, цього не ставалося. Ті міста, які здавалися Олоферну і його військам, були не просто розграбовані. Там чинилося насильство, вбивство, знищувалося всі, всі, особливо чоловіків, тих, які могли тримати зброю в руках. І от сьогодні ми бачимо знову те саме, коли серед нашого українського народу знову з'являються оті люди, які кажуть про зраду, які хочуть, щоб наші війська були знищені. Не можна йти в контрнаступ, якщо для цього не є відповідні умови і немає підготовленого нічого. Не можна миритися з ворогом, який нападає на іншу країну і каже, що він це робить спеціально, щоб на нього не напала ця країна. Не можна з таким ворогом домовлятися. Якщо такий ворог приходить в якусь країну, він її знищує, він нічого там не залишає. І сьогодні для нас це є згадка, радше нагадування, що ми не маємо права говорити про здачу своєї країни. Ми не маємо права говорити про втому від війни, бо це є зрада. Ми не маємо права цього допустити. І тому наш обов'язок було молитись, а підтримувати наших хлопців, які там на передовій. І не має значення, чи виходив я в ефір, чи ні. Обов'язок всієї нашої парафії у визначені години, хоча б одне Отче наш, хоча б Господи помилуй, промовити заради наших хлопців. Бо якщо ми цього не робили, значить ми зрадили їх. Так зрадили. Будь-яка байдужість – це зрада. Якщо ми зупиняємося і втомлюємося від молитви, ми зрадили своїх військових. Якщо наша економіка не працює на розвиток держави, значить ми зрадили нашу, нашу армію. Якщо ми далі уникаємо, втікаємо від війни, ховаємось, кажемо, що ми втомились, як все погано в армії, це є зрада. Саме цього хоче ворог, щоб ми всередині своєї країни зрадили самих себе, зрадили ті цінності, завдяки яким ми можемо бути і є сильним народом насправді. Нам потрібно боротися з ворогом, не тільки зовнішньо, а внутрішньо, з самим собою боротися, щоб не бути втомленим, щоб не зрадити себе, не зрадити свою країну, не зрадити свою віру.
Ці слова, які сьогодні ми читали з книги Юдити, це для нас пригадування, що з ворогом миритись не можна, що не можна погоджуватись на рабське життя. Якщо ми хочемо кращої долі для своїх дітей, значить сьогодні ми маємо боротись до останнього і звільнити свою країну, і звільнити себе від рабського мислення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони цей сьогодні, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції і всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо в восьмій годині Божественної літургії, а в дев'ятій годині розпочинається наша денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос воскрес!